Шустрик та карта скарбів. Одного ранку мишеня Шустрик вирішив дослідити горіще у старій хаті, де він жив з дідусем. Серед пилюки, старих коробок і павутиння він натрапив на щось дивне, пожовклу від часу карту. Розгорнувши її, Шустрик побачив, що це карта лісу, і посередині був позначений червоний хрестик. «Це ж карта скарбів!» – вигукнув він. Шустрик одразу побіг до своїх друзів – зайчика, лисеняти і єнотика, які зібралися на галявині, щоб пограти у м'яч. Звірята уважно роздивилися карту. «Тут точно заховані піратські скарби», – впевнено сказав зайчик. «Ну що, вирушаємо на пошуки?» – весело, підстрибуючи, запитав єнотик. «Вперед назустріч пригодам!» – вигукнуло лисеня. І звірята, сповнені ентузіазму, вирушили у дорогу. Першим випробуванням став струмок, що перегородив їм шлях. Він був глибоким, але друзі разом придумали, як побудувати невеличкий місток із гілок. «Це справжній дух шукачів скарбів!» – радісно вигукнув Шустрик, коли вони перейшли струмок. Потім вони натрапили на густі зарослі малини. Друзі обережно проклали дорогу через кущі, зібравши трохи солодких ягід. «Пошук скарбів – це не лише пригоди, але і смаколики», – засміялося лисеня. На галявині звірята зустріли сороку, яка спостерігала за ними з високого дерева. «Що це у вас таке?» – зацікавилась сорока, побачивши карту. «Ми шукаємо скарби», – радісно пояснив Шустрик. Сорока задумалася. Колись у цьому лісі справді було місце, яке берегли як скарб. Йдіть за картою і самі побачите, загадково сказала вона. Друзі впевнено йшли за картою. Нарешті вони дісталися місця, позначеного на карті. Це виявилася велика печера. «Оце так місце!» – захоплено прошепотіла лисеня. Зайшовши всередину, звірята запалили факели, які висіли на стіні. Печера була велика й темна, але незабаром друзі побачили щось дивовижне. На стінах печери висіли полиці, на яких стояли сотні старих книжок, акуратно складених одна на одну. Це ж лісова бібліотека!
Вигукнуло лисеня. Тут казки, історії про ліс і навіть секрети природи, радісно додав зайчик, гортаючи одну з книжок. Звірята були в захваті. Вони зрозуміли, що це і є справжній скарб, залишений для всіх жителів лісу, щоб дізнаватися щось нове та становитися розумнішими. Повернувшись додому, Шустрик одразу побіг до дідуся і захоплено розповів йому про пригоди. Дідусю, ти не повіриш, ми знайшли не золото, а цілу бібліотеку. Там стільки цікавого. Я ще ніколи не бачив нічого подібного. Дідусь посміхнувся. Мій маленький мандрівник, найбільший скарб – це знання та друзі, які допомагають їх відкривати. Шустрик трохи подумав і кивнув. Втомлений, але щасливий, він заліз у своє ліжечко і, обійнявши ковдру, заснув, мріючи про наступні пригоди. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись, і не забудь поділитися з друзями.